Привіт, друзі! І маленькі, і дорослі! Запрошуємо вас послухати захоплюючу історію про те, як Поліна разом з татом відкриває для себе таємницю першої заповіді із стародавніх скрижалей. Разом з Поліною та її татом ви зможете дослідити ці стародавні правила, написані Божою рукою, і, звичайно ж, зрозуміти, яке значення вони мають для нас і сьогодні. Отож, давайте разом поринемо у світ дивовижних біблійних історій та знайдемо відповіді на найважливіші питання. Таємниця давніх скрижалей. Хай не буде у тебе інших богів перед лицем моїм. Дочитала Поліна речення і відкинулася на спинку дивана. Хоча в перший клас вона збиралася йти тільки восени, але читати вже навчилася. Звісно ж, таких важких текстів вона ще не читала. Як правило, це були книжки про пташок, різних звірят, а тут складний текст із самої Біблії. З татом вони домовилися, що до вечора вона прочитає першу заповідь самостійно, щоб потім можна було почати вивчення цих дуже давніх правил. Вони були написані сяючою Божою рукою на полірованих кам'яних плитах, які називалися скрижалями. Так от, прочитати вдалося, а от запам'ятати і зрозуміти не дуже. Вона почала пригадувати прочитаний текст. Виявляється, десь у єгипетській землі є якийсь дім рабства. Великий він чи маленький, незрозуміло. Але, скоріше за все, великий, раз у нього зміг поміститися весь ізраїльський народ. А може, це народ був маленький? Цікаво і дивно, підсумувала свої роздуми Полінка. Гаразд, ось скоро тато повернеться з роботи, треба буде його розпитати. Тому як тільки тато з'явився в дверях, Поля відразу ж задала йому питання. Тату, а дім рабства зазвичай великий? Дім рабства? Здивовано перепитав тато. Ну так, дім рабства. У нього може поміститися цілий народ. Тато розсміявся. Він здогадався, що Поліна прочитала першу заповідь, і, здається, у неї з'явилися запитання. Ну, давай поговоримо, сказав тато, сідаючи на диван. Поліна знову включила айпад.
Мама їй, як правило, не дозволяла занадто багато на ньому гратися і щось там дивитися. Але в цій ситуації у дівчинки було законне право. Вони з татом домовилися, що читати Біблію вона буде на айпаді. «Ну, от дивись», – сказала Поліна і показала татові пальчиком на екран. Книга «Вихід», двадцятий розділ, другий і третій текст. Це ж тут записана перша заповідь. Тато кивнув і виразно почав читати. «Я Господь, Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Хай не буде у тебе інших богів перед моїм лицем». Тато подивився в допитливі очі дівчинки і почав свою розповідь. Колись давно, дуже давно, в Єгипет, це така країна, прийшов один старий чоловік, а разом із ним уся його сім'я. Ти, мабуть, пам'ятаєш цю історію. Звали його Яків. Всюди на землі був голод, а в Єгипті було багато хліба. Його син Йосиф жив у цей час у Єгипті і навіть займав дуже високий пост у палаці царя. Вся сім'я Якова, всі, хто з ним жив, налічувала аж сімдесят п'ять осіб. От ми зараз живемо втрьох – ти, мама і я. Ну, є ще бабусі і дідусі, але вони живуть від нас далеко. А тоді вони жили усі разом, усі сімдесят п'ять чоловік. А через деякий час, мабуть, років через сто, вони дуже розмножилися. Народилося дуже багато хлопчиків і дівчаток. Загалом вони стали великим народом, і їх стали називати ізраїльським народом. Але цар єгипетський зробив з ними дуже погано. Він почав примушувати їх усіх дуже важко працювати. Вони робили з глини цеглу і будували йому піраміди. Ти ж чула про піраміди? Полінка кивнула. Так от, їхній новий дім, єгипетська земля, стала для них домом рабства. Це такий образний вислів «дім рабства», який означає, що їм було там дуже і дуже важко. І тоді Бог послав до них Мойсея і через нього вивів їх з Єгипту. Тому в першій заповіді їм Бог про це і нагадує. Я той Бог, який вас вивів із рабства. Вам було дуже важко, ви страждали і плакали, але я вас визволив. Це знаєш, на що може бути схоже? Таємниче запитав тато. Уяви собі, що хтось заблукав у якомусь темному і страшному лісі. Він не знає, як звідти вибратися. І раптом йому на допомогу приходить якийсь незнайомець і допомагає йому вибратися з тієї темряви і страху.
Ну, звичайно ж, такого рятівника людина запам'ятає на все життя. Ось так і Бог говорить: «Я той, хто врятував вас із рабства». А чому Бог говорить, щоб не було в людей ще інших богів? Їх що, є так багато на світі цих богів? Задумливо запитала Полінка. Розумієш, у той час, відповів тато, люди на землі вірили, що богів дійсно існує багато і вони всі різні. Тому Бог сказав усьому народу, щоб вони пам'ятали тільки його і не вірили, і не поклонялися ніяким іншим богам. А сьогодні? Що сьогодні люди теж поклоняються іншим богам? Тихенько спитала Поліна. Для нас сьогодні ця заповідь має трошки інше значення. Бог просить нас, щоб ми не робили нічого такого, що могло б замінити його в нашому житті. Наприклад, іноді люди думають, що коли у них буде багато-багато грошей і коштовностей, або дуже багато іграшок і різних смаколиків, ну то це все може зробити їх щасливими. І вони починають думати про них і хотіти їх більше, ніж усього іншого. Але Бог каже, що це неправильно, і що ми повинні пам'ятати, що Він наш справжній друг і помічник. Це так само, коли мама говорить: «Я завжди буду тебе любити і піклуватися про тебе. Тому давай не будемо тримати в домі такі речі, які можуть нам нашкодити». Отак і Бог теж просить нас триматися подалі від усього такого, що може нас відволікати від Його любові і турботи. Поліна тихенько сиділа на дивані, притулившись до тата. Татова розповідь їй сподобалася, і навіть здавалося, що все в цій заповіді зрозуміло. Хоча, з іншого боку, зрозуміло було не все. Вона серйозно подивилася на тата і запитала: «Тату, а у Бога є лице? І що означає «перед лицем моїм»? Бог що, завжди за нами спостерігає?» «Так, Бог завжди з нами і завжди нас бачить», почав пояснювати тато. Цей вислів «перед лицем моїм» означає, що Бог бачить усе, що ми робимо. Можливо, нам не завжди зрозуміло, як це відбувається. Але ось, наприклад, ти ж бачила, що в магазинах є багато різних відеокамер. Людина ходить, дивиться, купує щось, і камери бачать її в кожному куточку магазину. Якщо вона поводиться в магазині правильно, не робить нічого непристойного, не намагається щось украсти, то до неї ніхто не має жодних претензій. Але якщо щось не так, то це одразу видно на камеру, і до людини обов'язково підійде охоронець.
І от коли Бог каже слова «перед лицем моїм», він практично має на увазі те ж саме. Бог постійно нас бачить. Якщо ми робимо щось погане, він засмучується. Якщо нам потрібна допомога, він допомагає. Якщо ми поводимося добре і пристойно, він радіє за нас. Ось така вона перша заповідь, закінчив свою розповідь тато. Розповідь вийшла цікавою, хоч і трошки складною, і навіть трохи дорослою. Поліна подивилася навкруги. У домі камер ніяких не було. Ну, це й зрозуміло, це ж не супермаркет. Але те, що Бог поруч і наглядає за нею, їй дуже сподобалося. Головне – не засмучувати його, подумала Поліна, щоб завжди пристойно виглядати перед його лицем.